Дивіться, в цьому році ще зберігатиметься дуже важка ситуація на фронті. Але з настанням 2026 року ситуація буде ставати краще і краще. І дійде ситуація до того, що ми, в принципі, на початку 26 року стабілізуємо лінію фронту. Так, це на якийсь час, але 26-й рік принесе дуже багато позитивного. Це рік вогняної лошаді, цей рік дуже фартовий. Вогняна лошадь дає щастя, дає фарт, дає удачу. І наступний рік буде фартовим ще більше, оскільки цей рік, 25-й, був роком планети Плутон, роком випробування та роком певних випробувань, то рік 26-й це буде вже рік фарту, удачі і успіху. Тому я закликаю всіх, хто хоче, доєднуватись до групових або індивідуальних ритуалів на Новий рік. Буде проводитися 13-денна робота, 13-денна, розпочинаючи від 22 грудня і завершуючи 3 січня. Ця робота буде включати в себе і глибинну чистку, і оновлення, і захист, і також буде включати в себе відкриття доріг, ритуали на удачу і гроші в наступному 2026 році. Тобто це ритуал на фартовий 2026 рік. А вартість такого ритуалу, якщо він груповий по фотографії та імені, 5 тисяч гривень, якщо це ритуал індивідуальний, то це 13 тисяч гривень. Звертатись можете, щоб записатись на ці ритуали або на консультації і на що ще, по номеру асистента +38 075 444 01 36. Ну, дивіться, я бачу так, що війна завершиться доволі успішно, але знову ж таки під успіхом кожен розуміє своє, і успіх в даному випадку – це те, що ми збережемось як держава, ми вистоїмо, ми не втратимо державність, не втратимо незалежність, не втратимо ключові міста Дніпро, Запоріжжя, Харків, Чернігів, Суми і збережемось як нація. А коли буде цей мир? Він буде приблизно в 2028 році. Чи це буде повний мир? Ні, це буде заморозка війни. Але він нас цілком влаштує. Я бачу, що Ми будемо тиснути на Путіна, будемо тиснути на Росію. Реально будуть дуже потужні вводитись і санкції, і також, окрім санкцій, по енергоносіях РФ буде ще наноситися удари, які вже зараз наносить Служба безпеки України. Вчора, до прикладу, було уражено в Підмосков'ї місто Зеленодольськ, там було дуже багато вибухів. Тобто ми бачимо, що ракети «Фламінго» і наші дрони, вони вже летять і не тільки по всій Росії, а на Москву та Підмосков'я. Тому можемо говорити про те, що ми змусимо Росію ще на мир із-за цих причин. Ні, я про це не говорив взагалі і не питав би навіть у карт, тому що королева мечів, 8 мечів. Це неможливо. Це уявні хворі фантазії, які не здійсненні станом на зараз. Це можливо тільки через довгі роки, через 5-10 років після смерті Путіна. До цього моменту деокупації немає. Ми зараз реально програємо на всіх ділянках фронту, ми не стримуємо росіян нормально, ми втрачаємо території. У нас одночасно зараз штурмують 10 міст України великих. І тому говорити про якісь контрнаступальні дії зараз не просто передчасно, а навіть, ну, дивіться, карти мені показують те, що, в принципі, ми будемо просаджуватись по багатьох ділянках фронту і можуть бути просування у ворога. Але в цілому я бачу, що ми будемо втримувати території, хоча втрата Мирнограда, Сіверська, Лимана, Куп'янська, Борової і Гуляйполя – це питання місяця. Ну що, з приводу завершення війни, то я хочу сказати, що будуть в першу чергу обстріли РФ посилюватись, будуть різні відбуватись проблеми в РФ. Також у нас будуть певний такий ажіотаж до миру, і я бачу, що це все співпаде і буде мир.
Я бачу, що катаклізми і стихійні лиха, вони, звичайно, будуть і матимуть місце, в принципі. Це пожари в їхніх лісах, землетруси, можливо, також наводнення. Дивіться, я бачу так, що Зеленський на другий термін залишиться, і я бачу, що він переобереться на другий термін, і бачу, що йому не стануть на заваді ті конфлікти, корупційні скандали, які зараз були. Ну, все одно бачу, що допомога США залишатиметься, навіть от якщо все піде не по нашому сценарію, не по плану, Трамп його на якийсь час може лише призупинити цю допомогу, а потім продовжує цю допомогу, тому що він в першу чергу заробляє на цій допомозі. Ну і що, я бачу по картах, що ми вийдемо сухими із води, я бачу, що ми збережемось як нація, ми не капітулюємо, і я про це наголошував і говорив, і капітуляції не сталося. Але те, що я бачу, це те, що, звичайно, пункти будуть змінені ще більше на користь України. А відповідно, такі пункти не підпише ворог, не підпише Путін, тому всі ці домовленості, вони будуть зведені на нівець. 2026 рік принесе багато позитивних змін, але я і так дуже багато всього сказав, тому що все-таки основне передбачення буде в мене на каналі, воно буде виходити перед президентським зверненням, це в 23:30 31 грудня. Тому всіх закликаю подивитись, там буде новорічне звернення та велике новорічне передбачення. Дивіться, це буде непоганий день, але щоб він слугував якоюсь відправною точкою, чи пояснював щось максимально детально, чи давав окремий успіх, то цього не бачу. По картах бачу так, що будуть суттєві зміни цих пунктів, причому саме зараз, не через рік, не через два, не через місяць, не через ще щось, а самим найближчим часом ці пункти будуть змінені на більш позитивні для України. Знову ж таки, завдяки роботі української сторони. Ну, я по картах цього взагалі не бачу. Взагалі.